Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного доброго дня, успішної праці, доброго здоров'я. Вчора знімала відеоролик про посадку цибулі під зиму. Чоловік замульчував трохи листом, ще не домульчував, але потрібно домульчувати. І завжди садимо раніше часник, а потім цибулю, але цього року трохи все шиворіт на виворіт іде. Тому що, як я вже сказала в попередньому відеоролику, дощі, і не можна було в той город влізти. От сьогодні знов дощ, бо взагалі-то кажуть, що орієнтир за народними прикметами береза. Якщо на березі листя жовте, пора садити часник. А цього року воно не тільки пожовтіло, воно вже й обсипалось. Отож часник, напевне, давно пора було посадити, але якось так ми затрималися. Взагалі затримка з усіма роботами. Отож, як я вже показувала вчора, чоловік нарізає радочки ось цим знаряддям. Хто не дивився вчорашнього відеоролика, ось такий, типу, ні то маркер, ні то кажуть, що рало воно скоріше називається, ну нехай буде рало. Тут зубки, зубці можна розсовувати на певну ширину. Ну і на віддаль посадкових рядків часнику цибулі розсунуті ці зубці і ралом нарізаються рівчачки. А потім, після того, коли нарізані рівчачки, чоловік отим знаряддям своїм, <laughs> таким, з таким тризубом Нептун намальований, але тут в нього не три зуби, а шість зубів. Робить отвори, і в ці отвори я буду класти часник, який вчора натеребила. Дуже хочу посадити, бо кажуть, що натеребленим часник довго не тримають, бо він висихає. Отож, першим буду садити часник сорту Софіївський. Обробляти цього року часник не обробляю нічим, тому що нема часу. І посадковий матеріал у мене свій, не купований. Він здоровий був. Коли копали часник, то весь посадковий матеріал був здоровий. Ніяких захворювань на ньому я не виявляла. Отож, на страх і риск, хоч тепер самі кажемо, що все треба обробляти, то не обробляю і саджу таким, як він є. Бо боюся, що дощ не дасть посадити, а в нас ще багато іншої роботи є незробленої.
Ось такі гарні великі зубці цього часнику, його в мене небагато. Я в, минулий, в минулому році придбала посадковий матеріал. І це було буквально пару головок, то весь я його забрала під посадку і сажу. Врожайність була гарна. Взагалі цей сорт часнику нашої української селекції, він виведений в Умані, і він стійкий до шкідників, до хвороб, він середньостиглий, і смак має середньогострий, і трохи довше, ніж Любаша, зберігається. Отож, проводжу посадку цього часнику. Ось такий простенький інструмент для посадки часнику. І з ним садити набагато легше, особливо мені набагато легше, бо чоловік каже, що йому не легше, бо потрібно, так би садила б я сама, а так доводиться йому робити отвори в ґрунті. Ну і краще садити, тому що цього року, як я вже сказала в попередньому відеоролику, ґрунт у нас дуже забитий, після дощів твердо, і посадити той часник навіть у борозенки було б дуже мілко і не дуже так реально. А так в отворі. Цього року, як патріотично налаштована особа, хоч це, звичайно, жарт, я саджу часники тільки української селекції. Ну, я вже вам показала, що садила Софіївський, а в мене ще є для посадки Любаша, ось такі, ось такі дорідні його голови. Сорт багатьом відомий, багато хто його в Україні садить, напевно, найбільш популярний. І ще є український білий, або ще по-іншому називають його гуляйпільський. Він не стрілкується, часник, його можна садити і навесні, можна садити і під зиму. Також ось такі великі головки. Як я кажу, купляла посадковий матеріал у минулому році, садила, це вже маю свій часник для розведення. І ще ось такий часник трохи меншого розміру, але також гарний, харківський. Ці часники, як зазначається, харківський фіолетовий. Як зазначається, всі ці сорти добре зимують при навіть таких дуже низьких температурах, отаку не треба садити. Вчора теребила, не, не бачила, що вона гола.
Попробуй, диви, як воно виривається і.
Навіть дуже низьких температурах Витримують, перезимовують наші зими і також витримують спеку. Отож, а, отож сорти хороші. А садила французькі сорти. Вони в мене чомусь, я дуже хотіла розвести ті часники, там часничинки ростуть прямо на стеблі, але вони в мене чогось не були врожайними, я від них відмовилася. Потім читала відгуки інших городників, писали також, що, що ці часники в нашому кліматі не дуже себе добре зарекомендували. Агротехніка вирощування часнику в нас така ж сама, як і цибулі. Під підготовку ділянки вносили попіл, багато попілу вносили, як фосфорно-калійне добриво. Часник садиться на віддалі зубок від зубка, так і зроблені в цьому інструменті, зроблені, зроблено віддаль на відстані десять сантиметрів, так само, як в цибулі. Між грядкою цибулі і часнику залишаємо трохи простору. Тут три радочки, куди, думаю, що на зиму посію моркву. Сію кожен раз моркву між цибулею і часником для того, щоб морква, запах моркви, коли вона вже зійде і росте, відлякує цибулеву муху від цибулі. Отож, намагаюся кожен рік сіяти моркву. І морква між цими грядками цибулі і часнику дає гарний врожай і, і гарно росте. Але іноді буває, що ті сорти, які я сію під зиму, не сходять, то тоді сію весною. Все ж таки залишається простір, і потім весною сію моркву в ці рядочки. Отож продовжую садити часник. А в нас хмуриться пузиця, і прогноз прогнозує, що буде дощ, так що потрібно поспішати. Вам всі баж... всім бажаю доброго, мирного дня, успіхів у всіх ваших роботах і головне доброго здоров'я. І дуже вдячна всім, хто передивляється наші відеоролики, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Підтримуємо український Ютуб. Нехай гордо звучить наша українська мова не тільки на, на наших каналах невеличких, а також по всьому світу.
Якщо будете передивлятися, так само і я передивляюсь чиїсь канали, чиїсь відеоролики, то, звичайно, YouTube буде частіше показувати наші відеоролики, і наші відеоролики будуть бачити по всьому світу. І разом з тим більше людей будуть перейматися, можливо, долею України на даний момент трагічною, і будуть бачити, що незважаючи на трагічні обставини, все ж таки українці живуть, сіють, садять і намагаються вижити в такий трудний для нас всіх час. Дякую всім за увагу. Згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». І до зустрічі.